Якщо у вас немає твіттера, то ви явно не знаєте, що там сьогодні неслося. Якщо дуже коротко, то вчора Віталій Портніков в ефірі Фейгін Live ну просто розмазав Юлію Латиніну. Я всім рекомендую подивитись це відео. Я намагався знайти якісь дуже цікаві кусочки, але там так виходить, що все відео цікаве і його потрібно дивитися повністю для того, щоб бути в контексті. Але найкраще сьогодні неслося в Твіттері вже після того, як багато людей подивилося це відео. Давайте почнемо з самого початку. З чого все почалося і взагалі навіщо вони вирішили, Портніков і Латиніна, сходити до Фейгіна і записати це відео. Всьому причиною був твіт Юлії Латиніної, де вона, якщо дуже коротко, каже, що Україна сама створила Російську імперію, допомагала і відчувала себе в Російській імперії прямо дуже класно, а тепер от українці жаліються, що не можуть з цієї імперії піти. В последнее время мы много слышим о страшном колониальном угнетении Украины со стороны России, о том, как лучшие и знаменитейшие украинские писатели Гоголь, Булгаков, Ахматова, Бабель и прочие, благодаря колониальной зависимости и принуждены были писать на русском языке. О том, что лучшие украинские генералы, например, Паскевич, были просто вынуждены быть лучшими генералами кровавой Рашки. О том, как лучшие украинские государственные деятели, например, граф Разумовский, были просто вынуждены, стал всемогущими фаворитами, опять-таки, в той же Рашке. Наверное, стать всемогущими фаворитами в той же Рашке. У меня, однако, вопрос. Дело в том, что несчастная Украина не вся была под кровавой колониальной державой царской Россией. Западная Украина в это время, вероятно, должна была пользоваться полной свободой в прекрасной деколониальной Австро-Венгрии. И вот уж тут должна была быть создана великая западноукраинская литература, свободная от влияния Рашки, на чистом украинском языке. И там должны были находиться самые великие украинские полководцы и государственные деятели, которые служили при дворе в Вене и говорили, что надо думать на чистом украинском языке. До речі, я зі східної частини України, північно-східної, і коли приїжджаєш до Львова, це небо і земля. І небо і земля в плані тому, що Львів, ну, набагато крутіший, ніж то місце, звідки я родом. Тому не знаю, про що воно тут каже ця Юлія Латиніна, але під час Австро-Угорщини, судячи з усього, Львову було ну настільки класно, що він і залишився досі набагато класнішим, чим північно-східна Україна. Ну, це моя особиста думка. У меня вопрос к залу. Какие великие поэты, писатели, государственные деятели и генералы из Галиции и Волыни сформировали лицо Австро-Венгрии? Потому что, бесспорно, украинские полководцы, государственные деятели и писатели сформировали во многом Российскую империю, литературу и культуру. Я правда интересуюсь. Леопольда Захер-Мазоха из Лемберга не предлагать. Он почему-то писал на языке колонизаторов, на немецком. Лемберг, це якраз, здається, Львів тоді так називався.
И может ли такое быть, что именно Российская империя воспринимала малороссов как совершенно равноправных партнеров, так же, как Англия Шотландию? А вот Австро-Венгрия как раз глядела на местных жителей Галиции и Волыни как на варваров, годных только для колонизации. Может ли такое быть, что все, вот абсолютно все, что нам сейчас сообщают об отношениях двух народов официальная украинская пропаганда, есть фейк и Министерство правды, такое же, как у Путина? И если учесть, что Россия и Украина вместе построили Российскую империю, то путинское нападение – это все-таки гражданская война. Віталій Портніков побачив цю пісаніну про гражданську війну, про те, як українцям було класно жити в Російській імперії, згодом в СРСР. Це прокоментував. Юлія Латиніна побачила його коментар, вони поспілкувалися і вирішили провести дебати. І щоб все було більш-менш чесно, вони вирішили провести дебати на каналі третьої сторони, ну щоб не у Латиніної і не у Портнікова. І обрали вони для цього Фейгіна, який, я думаю, з радістю погодився, тому що він розумів, який контентіще в нього буде, і він не помилився. Тепер в нас є Фейгін, Портніков і Латиніна. Кого нам не вистачає в цій трійці? Ви не помилилися, нам не вистачає Арестовича. Хоча Арестовича в цьому відео не було, Арестович сьогодні в Твіттері вирішив це все діло прокоментувати. Я не знаю, чи він вирішив це зробити сам, чи йому хтось підказав, або, може, йому нажалілась Юлія Латиніна, але він написав тут такий бред, короче, і Арестовича в коментах закидали какашками приблизно так же, як закидали цю руду ФСБшницю в ефірі Фейгін Лайв. Портніков. Интеллектуальная массовка, реализующая идеологические установки определенной части аудитории через ряд совершенно некорректных подмен. В частности, используя типичный прием послезнания, когда исторические события оцениваются из сегодняшнего дня и историческим персонажам приписываются мотивации и уж тем более самоидентификации, которых у них быть в помине в то время не могло. Мені от цікаво, а Олексій Арестович і Юлія Латиніна, коли вони оцінюють історичні события із сьогоднішнього дня, то вони не приписують мотивації? Чи, можливо, вони точно так же, як і Портніков, просто приписують мотивації, але зі своєї точки зору. Тому закидати Портнікову, що він дивиться на якісь там події, які були давно, після послезнання, і приписують мотивації, ну це дуже бредово і дуже неправильно, тому що ти ж, Арестович, також, тебе немає цієї машини часу, щоб поїхати в минуле і спитати там якихось людей про їх мотивації. Далі.
И вообще Портніков – чудо, переведенное внезапно из Днепропетровского университета в Московский, да еще на факультет журналистики, вящее доказательство тяжелых когнитивных расстройств его аудитории, которая ищет шпионов где угодно, а у себя под носом просмотрела. Перевод студента ДГУ еврея на журналистику в МГУ технически был невозможен без плотного оперативного сопровождения. В принципі, я теоретично згоден. Я не знаю, як там все працювало в СРСР. Я в СРСР лише народився, майже там не жив. І в цілому я згоден. Можливо, Портніков це якось прокоментує, як він перевівся з ДГУ в МГУ, там його завербували ФСБшники чи КГБшники в той час чи ні. Але це зовсім інша історія. Я, коли дивився цей ефір, то я, дивився і аналізував зі своєї точки зору. І факти, або то, як каже Портніков, і то, як він все пояснює, ну, було для мене набагато вірогіднішим, ніж той бред, який несла Латиніна. І далі, з якогось лешого, Арестович вирішив наїхати на Фейгіна. Хоча Фейгін, він просто був ведучим, він, зі слів, які він казав, це виглядало, ну, приблизно так. Фейгін просто їх зупиняв і казав: нас дивиться 25 тисяч, поставте лайки. І все продовжилось, дебати продовжились. Але Олексій Арестович згадав про минуле і вирішив написати, що Фейгін – подстилка, которая побежала продаваться Порошенко, еще не закончив эфиры со мной. Причем взяла деньги сразу за две позы. За отказ работы со мной и за обслуживание его спикеров. І Олексій в кінці вирішив розказати, яка Юлія Латиніна класна. Юлия Леонидовна излишне увлекается методом полного погружения в парадигмы, но беседа хорошая. Показывает, насколько фундаментально плохо с мозгами у нынешнего патриотического проекта. Значит, выиграть у этих долбоебов вопрос одного движения левой задней ноги. Пока ж, Леша, ты програешь. Правда, туфлю придется от навоза очищать. В этих вопросах охуенны только я и Баумейстер. Баумейстер – це чувак з його школи Апейрон, він там проводить свої лекції. Я не знаю, чи Юля Латиніна попросила Арестовича написати цей пост, а може просто Арестович вирішив захистити свою колегу ФСБшницю, але він настільки увлекся, що він виклав майже одразу ще один пост. І він тут задумався в цьому пості. Я тут было задумался, а кто у нас вообще держит в видеоформате психическое расстройство в виде левого патриотического спектра? На ум приходят Портніков, Стерненко, Янина Соколова. Две подагентурные крысы и одна вящая дура, засравшая Киев своими депрессивными плакатами. В общем, Сергей Парад и шизофреничка. Неплохо. На охуенном интеллектуальном фундаменте зиждятся бажання та мрії вільних патріотів. Есть кто-то еще там, подскажите. Короче, Арестович вирішив захейтити всіх, всі його хейтять.
І, ну, тут стає зараз цілком зрозуміло, хто на чиїй стороні, хто на стороні Портнікова, хто на стороні України, хто на стороні ФСБшниці Латиніної, хто на стороні Росії. І Олексій Арестович, як я вже казав багато раз в своїх ефірах, він тупо не палиться, він просто вивалює прям звідки на нього капають гроші. Після цього не витримав Фейгін, тому що, ну, звісно, на Фейгіна наїхали. Як я вважаю, на Фейгіна тут наїхали ні за що, він просто був медіатором цих дебатів. І Фейгін також <laughs> вирішив написати пост у відповідь. После вчерашнего эфира Портникова ВС Латыниной хочется сказать об Арестовиче. Нюхать под хвостом у Кремля за их же деньги. Так себе занятие. Сольют тебя, как сливали таких же много-много-много раз. І, короче, ну, почався трешак. І вже після цього Юлія Латиніна вирішила також докинути, короче, говно на вентилятор. Эпичный стрим с Портниковым. Наполеон, предатель Корсики, в Шотландии говорят на шотландском, а в ТЦК стоят очереди. Я, до речі, не знаю, на якій мові розмовляють в Шотландії. Я чув, що там є свій діалект, але в цілому там розмовляють англійською мовою. Не знаю, як це було в якомусь 16 сторіччі, коли англічани будували Великобританію разом з шотландцями. Але це вже, коротше, ви можете загуглити. І також про предательство Корсики Наполеоном я також нічого не знаю, я не історик, але Портніков в тому ефірі носом возив Юлію Латиніну якраз про Наполеона з Корсикою в тому числі. Главный тейк Портникова: россияне всегда угнетали украинцев и привили им комплекс национальной неполноценности. Хз про комплекс, але що майже завжди росіяни угнітали українців. Ну, давайте по фактам скажемо, що зараз відбувається з бурятами. Де зараз буряти? Вимираючий вид і всі інші так називаємо малі народи, от їх вся зараз росіяни, русські, просто знищують. А вони намагалися також знищити чеченців, получили звіздюлей, і зараз у чеченців все хорошо. Ну, в плані популяції і те, що Росія виплачує дань Чечні. Це всім відомий факт. Тому казати, що от росіяни не угнітали українців, ну це повний бред. От росіяни спробували угнітати чеченців, получили звіздюлей. Росіяни от зараз вирішили поугнітати українців уже в який раз і потихеньку відгрібають звіздюлей. Безбородко и Разумовский – предатели нации, ну то есть национал-предатели. Все те, кто думают не так, как Портников, <laughs> тоже предатели нации, могут убираться в свою Россию. Эпическая картина мира. Причому ніхто Латиніну і Портніков нічого не казав, він просто, ну, відверто дуже Стримано коментував те, що вона каже, і наводив факти, наводив, казав, висловлював свої думки, наводив факти, ну, які він там знає. Я, до речі, не знаю, там, чи всі факти правдиві, я не біг перевіряти, але там виглядало все логічно. Эпическая картина мира, которой совершенно нечего противопоставить, как нечего противопоставить лидеру белым. При чем тут белые, господи? Который сообщает, что все белые преступники перед черной расой и все черной расе должны. При чем тут БЛМ? Господи, яка ж ты ФСБшница. Особенно доставляют комменты о том, как Портніков раскатал эту имперскую <laughs> стрелку осциллографа. Жалко, что боты не могут служить в армии. Коротше, я всім рекомендую подивитися цей ефір, він дуже класний, а дивіться на ефірі в Портнікова, тому що якщо вибирати з цих трьох або 3 плюс 1, якщо включити Арестовича, то хай краще там Портнікову впадуть якісь бабки за просмотри, чим це отримає <laughs> ФСБшниця Латиніна або Фейгін. Ну, Фейгін вроді з нами, хороший русский, але хрен його поймеш.